А зараз я хочу запросити до слова голову державної адміністрації нашої обласної Геннадія Геннадійовича Москаля. І дуже приємно, що він сьогодні присутній на нашому святі.
Доброго дня всім! Від обласної державної адміністрації, від себе особисто хочу всім і подякувати письменникам, які поетам, а також тим, хто друкує книжки, що вони приїхали сьогодні і виставили свої експозиції. Я свій вклад вніс, так що прошу всіх теж. Я купив Юрій Герц, «Львів між двома війнами, 39-й, 44-й, прихід нацистів і прихід два рази Радянського Союзу». І то, що я в чому ходжу, мої всі вишиванки є гуцульські, тому я купив такий збірник «Гуцульські вишиванки Карпат». До сьогоднішнього свята ми, обласні бібліотеки, всі ті зарубіжні гості, які дарують нам книги, інші, ми зібрали вже дуже багато таку бібліотеку і хочемо сьогодні подарувати обласній державній бібліотеці. Я думаю, вона буде більш зацікавлена, аніж вони десь будуть знаходитись в адміністрації на полички.
Бажаю всім сьогодні знайти свою книгу, явно й потратити трошки грошей. Дякую. І дозвольте вручити невеличкі відзнаки обласної державної адміністрації.
За сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток видавничої та поліграфічної справи в області, популяризацію української книги та з нагоди дня працівників видавництв поліграфії книгорозповсюдження нагородити Товт Марію Арнольдівну, технічного редактора Всеукраїнського державного багатопрофільного видавництва «Карпати», місто Ужгород. Товт Ніну Генрихівну, майстра дрібниці після друкарських процесів поліграфічного підприємства Товариство з додатковою відповідальністю «Патент», місто Ужгород. Штефуряк Ірину Васильівну, монтажиста офсетного цеху комунального підприємства Ужгородська міська друкарня, місто Ужгород. Яремчука Ігоря Ярославовича, друкаря поліграфічного підприємства Товариство з обмеженою відповідальністю «Спектраль ЛТД», місто Ужгород. І є ще дві нагороди за підписом голови Державного комітету телебачення і радіомовлення. Це нагороджується Кушнір Борис Григорович, головний редактор державного підприємства «Карпати».
Вітаю щиро.
І ще одна нагорода, подяка голови Державного комітету телебачення і радіомовлення Яремчук Наталії Теодорівні, колишньому головному інженеру державного підприємства «Карпати».
Вітаю вас щиро. Успіхів вам. Дякую всім.
Шановні друзі, ні одне наше літературне свято не обходиться без нашого Василя Петровича Густі. Тому я надаю йому слово, голова нашої обласної організації Національної спілки письменників Василь Петрович Густі.
Доброго дня, шановне товариство. <clears throat> Я хочу щиро подякувати усім організаторам цього прекрасного свята, усім, хто прийшов, усім його учасникам, тому що без вашої уваги, доброти, щирості і щедрості наша духовність не могла б вижити і розвиватися у цей непростий час. Щира вам вдячність і низький уклін. Просто я й не уявляв собі, що в цей непростий час у нас, літераторів, є стільки прихильників, стільки доброзичливців з боку влади, з боку працівників культури, з боку видавців, поліграфістів. Хотілося б сказати ще до цього додати і з книгорозповсюджувачів, але, очевидно, найближчим часом можна буде з повним правом сказати, що до нас належна увага й з боку книгорозповсюджувачів. Дуже вам щиро дякую всім. Учора ми були учасники фестивалю, ті, зокрема, що приїхали з-за меж Закарпаття, і письменники нашої області побували на Шевченківській алеї. Там ростуть дерева, які ми посадили до 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І найбільше там, звичайно, наших вічнозелених смерек. І то дуже символічно, що смереки осені не знають, смереки не піддаються зимі, заметілям, морозам. Смереки вічно зелені, смереки вічно ваблять нас своєю живучістю, своєю енергією і тим і своєю красою. Так і наша українська книжка, як ті вічно зелені смереки, не здається ніяким труднощам, не здається ніяким лихоліттям. Вона живе, вона чарує нас, ця українська книжка, і виконує свою Богом на неї покладену місію нести людям правду, нести до людей добро, не виховувати молоді покоління і уславлювати покоління минулі. Сьогодні ми зібралися тут, на цьому прекрасному святі. І якщо українська книжка нагадує ту вічно зелену нездоланну смереку, то сьогодні ми звідси маємо всі можливості піти додому або поїхати додому, хто з інших областей, із галузкою смереки, із книжкою, яку ми дістанемо, купимо, подарують нам на цьому прекрасному святі «Закарпатська книжка» 2016 року. Спасибі вам всім, щастя вам всім, добра і Божої благодаті.
Ну і нарешті слово нашим видавцям.
Я запрошую до слова директора Державного видавництва «Карпати» Віктора Володимировича Браславця. Шкода, що ми з вами цього року не були в Празі, але на слідуючий рік, я думаю, ми це здолаємо.
Так. Мається на увазі, що в минулому році ми в Празі представляли українську книгу на виставці книга «Книжковий світ Прага 2015» разом з видавництвом «Патент» і з нашою обласною бібліотекою. Я думаю, що ми тоді гідно все це представили, наше різноманіття наших книжок. І в цьому році так само тиждень назад була виставка в Українському домі, 12 міжнародна київська книжкова виставка. І ми також представляли наші закарпатські книжки, дуже великі були, цікавилися книжками, інтерес був. І в тому числі у нас декілька було презентацій, які одержали дуже схвальні відгуки. Наприклад, книга Василя Свиди «Нетлінне» про нашого славного земляка. Презентація відбулася в Національному музеї українського декоративного мистецтва, там, де його твори зберігаються, і це було дуже гарно. Я не хочу затримувати вас, думаю, від імені всіх видавців ми обіцяємо, що ми і далі будемо випускати книги, які потрібні нашому краю, які зберігають нашу історію, виховують молоде покоління в дусі патріотизму, в дусі наших традиційних цінностей. Дякую.
Сьогодні нас прийшли привітати обласний театр «Ляльок».
Не кущ, а з листочками. Не сорочка, а шита.
Книжка?
А як ти здогадався?
Гадав.
Молодець! Слухай наступну. Хто мовчки про все розкаже?
Книжка.
Книжка! А давай зараз спробуємо добирати останнє слово другого рядочка.
Тобто разом складемо вірш про книгу?
Тобто будемо римувати вірші.
А давай спробуємо.
Слухай уважно. Книжки у світі різні є, і в кожної ім'я своє.
Своє.
А люди всі книжки читають, тому і розум світлий мають.
Мають.
За розмірами є тоненькі, малі, великі і
Товстенькі.
товстенькі, гіганти і мікроскопічні, прозові є і
Поетичні.
молодець! Всі на землі книжки чудові, є й історичні, є й
Наукові.
наукові. З малюнками є і без них, й такі, що викликають.
Сміх! Сміх! Бувають енциклопедичні, є з нотами книжки музичні.
Музичні.
В книжках казки й оповідання і різні для дітей
Завдання.
завдання. Книжки розгортки є і звичні, а в них малюнки
Симпатичні.
усякі є, а як інакше, є для дорослих, є для
Дитячі.
дитячі. Їх для людей силенна сила, аби читати їх хотіли.
Хотіли.
Чи ж перечислити їх таки, бо ще є різні
Словники.
словники, тлумачні, фразеологічні, є словники
Орфографічні.
орфографічні, математичні, тематичні, фізичні є та
Юридичні.
юридичні, літературні є чудові, є історичні,
Довідкові.
довідкові. І кожний з них такий багатий, що більше нам з тобою знати.
А!
Книжок на цілім світі є багато, і кожна щось розкаже нам. І от сьогодні в наше свято складемо славу всім книжкам. Ось бачиш, як у нас гарно вийшло римувати вірші.
Непогано, непогано.
Дякуємо вам за чарівні миті разом з вами. Бажаємо вам успіхів, наснаги і найголовніше – це знайти доброго товариша книгу.
Здоров'я! Творчості!
До побачення, до нових зустрічей!
Нагадуємо, що цього року ми продовжуємо акцію, яку ми розпочали минулого року. Це всеукраїнська акція «Бібліотека українського воїна». Для поповнення фондів бібліотек наших військових частин та військових шпиталів. А також ми з вами обираємо книгу в симпатію відвідувачів виставки. А зараз я запрошую всіх і всім гарно дякую за те, що ви прийшли. Сподіваюся, дійсно ви отримаєте сьогодні насолоду. Тому всіх запрошую до перегляду виставки. Гарного вам настрою і приємного дня!
Не може бути життя без книжки.
Одиниці збирало людство у книжки малі і зберегло їх свято й урочисто.
На книжках ми вчились чоловіче.
Бо книга вчитель, добрий друг вона, завжди порадить щиро, допоможе, в ній людство мудрість зібрана земна, тому вона усе на світі може.
На книжках ми вчилися, тому як чогось достигли, то дякуючи книжкам, які сьогодні представлені, які вже дехто забули, в кого вони в домашніх бібліотеках, у кого в публічних бібліотеках.
Це знань могутнє чисте джерело, що не міліє, повниться з роками, і як би там людині не було, а мудра книжка завжди поруч з нами.
Але не було би книжки, не було би у нас якогось досвіду. Тому я все дякую в першу чергу батькам, друге книжки, третє вчителям.
А в нашому театрі є також бабча книжка.
Все, гарно дякую.
Сьогодні в переддень свята Дня поліграфіста, книгорозповсюджувача і книговидавця видавництво «Патент» відвідує, приймає участь теж у виставці «Книга-фест 2016», яка проходить в місті Ужгороді. Видавництво «Патент» на ринку відзначає свою діяльність вже 40 років поспіль. Приймаємо активну участь в різносторонніх виставках, в тому числі міжнародних. Так, в минулому 2015 році приймали участь у Пражській виставці. І кожен рік відвідуємо виставку у Львові, форум видавців. На сьогоднішній день не так просто триматися на ринку, але докладаємо максимум зусиль для того, щоб популяризувати книгу, видавати нові видання. Поспіль у квітні, в травні вийшли з друку два нових видання. Це історія лікарні, обласної лікарні Новака і автор Юрій Юрійович Яцина і Йосип Андрійович Турак. І на минулому тижні у нас була презентація книги Юрія Михайловича Факули «Померлих ми ще так і не поховали». Йдеться про солдатів Першої світової війни, які загинули на фронтах, здебільшого це про закарпатських простих вояків. Видавництво і надалі планує видавати нові видання, запрошує до співпраці цікавих авторів і раді чекати письменників на наших видавничих колах.
Звати Василь Габор, я народився в Закарпатті, живу у Львові, письменник, науковець. Приїхав на книжковий фест, щоб показати книги, які сам написав, які видав. Серед тих, які сам написав, то мої книги, бачите, такі дві книжечки, одна з них перекладена англійською мовою. Найбільша втіха для мене те, що я написав книгу і видав про поета Карпатської України Івана Колоса.
Я при кожній нагоді намагаюся потрапити в Ужгород, потрапити в Закарпаття, бо мені видається, що треба про Закарпаття більше говорити, пропагувати. Але їдучи в Закарпаття, я хочу так само закарпатцям розповісти про ті цікаві видання, які виходять у Львові, щоб закарпатці теж були у дискурсі, все знали і не відставали від життя.
Ужгородське видавництво «Ґрата». Ми сьогодні презентуємо на книзі «Фест 2016». Дуже добре, що традиція книги «Фест» продовжується в Ужгороді. Маємо кілька нових гарних видань, дуже цікавих. Перше – це видання «Орієнтири Спротиву», публіцистика. От, це є публіцистичні статті про одного з філософів, молодого Ігоря Загребельного. От, є роман, вже, на жаль, на сьогодні людина, яка відійшла від нас буквально кілька днів тому, відомого письменника і партійного діяча Юрія Балеги «Записки закарпатського сексота». Це художній роман, надзвичайно цікавий, про те, як працювала система в Радянському Союзі на прикладі його власного життя і тих людей, які його оточували. Ще одне нове видання – це наукове дослідження «Народні перекази Закарпаття». Це дослідження Романа Фіцинського про народні перекази Закарпаття. Досить цікаве наукове видання. Ну, крім того, маємо ряд інших, ще трошки раніших видань. Це і з Дяченко, це є поезії Марка Боєслава, це є твори Юрія Станинця, відомого письменника закарпатського, «Червона є Наталка», це є романи «Ти моє дзеркало» і надзвичайно цікавий роман «Привороття» Віктора Грабовського про його життя, про те, як про Папу Римського і про багато інших всяких цікавих моментів, так що є що презентувати. Дякую.
Добрий день. Ми міністри, які представляємо собою дуже, да, дуже гарних і розумних міністрів, які з себе таких роблять. Хоча ми дуже хочемо привітати вас з цим святом, бо тут святкується книга Фест 2016, на якій ми хочемо привітати вас і хочемо дуже... І ми прийшли привітати з Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Да, щастя вам, читайте книги.
Мы девчонки из простых, без сережек золотых.
Вот таких золотых. Но красивые, пардон, посмотри со всех сторон. Посмотри со всех сторон. Танцуй, Россия, и плачь, Европа. А у меня самая, самая, самая красивая опа. Танцуй, Россия, и плачь, Европа. А у меня самая, самая, самая красивая опа. Олигархи не вопрос, миллионы алых роз к моим ногам. Я девчонка из простых, без сережек золотых, вот таких золотых. Танцуй, Россия, и плачь, Европа. А у меня самая, самая, самая красивая опа. Танцуй, Россия, и плачь, Европа. А у меня самая, самая, самая красивая опа.